Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така невеличка розпаковка. Зараз подивимося, що нам тут прибуло. Ось, зараз розрізаємо. Так, дивимося. Накладна. О, дивіться! Ха-ха. Цукерка. Чи як правильно? Цукерок. Ви бачили це? Прикольно. Компанія Бахтарма. Чи Бахтарма, правильно, не знаю. Короче, даруйте мені. Так, дивіться, якась тут блискавка нам прибула, бачу. Так, ну конфета така, дивіться, <laughs> прикольна. Ось. Завжди вони висилають конфетки такі. Моя Маша любить такі штуки. Так. Так, чекайте, бо щоб не пошкодити блискавку. Так. Робоча обстановка. Кінець робочого дня. Ось, дивіться, отакі бігунки прийшли без пулера. Ось вони, зараз я попробую вийняти їх. Мені якраз такі треба були, щоб переставити. Ось. Ось такі золотенькі. І потрібна була золота блискавка. І оцю блискавку зараз я покажу. Зараз якось ми тут розберемо. Значить, замовлялося пів метра блискавки одної, пів метра блискавки іншої, іншого кольору. От я темну, на всякий, кажуть, пожарний. Так, зараз. Да, сьогодні в мене така трішки, може, відеозйомка не буде така прям організована, бо все ж таки зараз вже, дивіться, скільки на годиннику, десять п'ятнадцять. Я трішки спішу, тому що комендантська година з одинадцятої, а мені ще півгодини йти додому пішком. Так що, ось така от ситуація. Якось, якось так. Я зараз, от дивіться, блискавка дуже гарної якості. Ну, скоріш всього, італійська. Треба подивитися буде. Так, ось накладна у нас є. І от я, я зараз покажу, для чого це все я брав. Так, конфетка для Маші. Так що не дуже на неї задивляйтеся. Ну, в смысле, на конфетку. Так, дивіться. Зараз. Оцей прикольний цвіт. Це в останню чергу я його заказав. Я все-таки відход... відштовхувався від цього кольору. У нас є така в роботі от фірмена сумочка. Зараз я видно, да? От дивіться, яка сумка. Що я не робив, де я не шукав цей колір, я не міг його знайти. Оцей колір.
Так, і дивіться, що я все-таки прийняв рішення зробити. От у нас тут торці йдуть темно-коричневі. І все-таки або це поставимо внутрь, або оце. Скоріш всього, що от в колір оцих торців буде внутрі оця блискавка. От поставимо бігуночок на неї і переставимо оцей пулер. Ну, от такий от, бачите, воно тут з такою штукою. Тому що перешукали, перерили весь інтернет, все тільки що можна. Е, чітко хотіли підібрати от колір в колір, але ми включимо свою творчість. Дивіться, тут коричнева нитка, тут корич, темно-коричневий е, оцей торець. І все ж таки оце. Ну, це я замовив. Сюди воно точно не піде. Я вже так в останню чергу, я все-таки сподівався, ну, можливо, воно якось заіграє. Ну, це у нас буде на щось інше. Ну, класна блискавка. Так що, а ще один бігуночок. Тут я вже два замовляв. А ще один ось такий без пулера бігуночок на ось цю, ну, теж фірменну сумочку. От, дивіться, тут оцей оригінальний е, пулірочок. От, ми переставимо сюди, і тут буде дуже все гарно. Так що отака у нас невеличка розпаковка. Дякую вам за увагу. Буду поспішати. Не хочеться попасти в комендантську годину. Дякую всім, гарного дня. До побачення.